Нами вся Україна святкує перемогу у Європі над нацизмом. Ми пам'ятаємо, якою страшною трагедією для українців була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями Об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Вона запорука неминучості нашої перемоги сьогодні. Ми бажаємо, щоб ніколи слово війна не торкалося нас і наших сімей, щоб ми жили у мирі і спокої. Кожен із вас має червоний мак, квітку примирення. Цей символ перемоги і примирення.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!